Сьогодні передається дев'яностий, ну, з вісімдесят другого до дев'яностого комплексу Ай-Петрі, які були виготовлені цього року. Роберт, вітаю тебе, друже.
Да, Петро Олексійович, бажаю здоров'я.
Хочу проінформувати, що хлопці прибули, ми стаємо напроти з, з усім.
Петро Олексійович, дякую, що, що витримали слово і нас, нам постачаєте те, що ми, на що ми дуже розраховуємо.
Ви зараз чули, як я говорив з Мадяром. Така сама розмова у нас і з представниками заводів, які купола будуть захищати. Така сама розмова у нас і з представниками Служби безпеки, які зараз отримують. Така сама розмова у нас із центром Генштабу Ай-Петрі. Якщо ви спитаєте військових, кожен про нього чув. Щось, десь, якось, але те, що вони роблять на фронті неймовірні речі, і що вони дуже-дуже-дуже корисні, знають всі. А якщо ви запитаєте, а що ж робить цей Ай-Петрі, ніхто не знає. Яким чином вони це все роблять, ніхто не знає. І я дуже щасливий, що це саме так і є. Бо чим менше буде знати, тим ефективніше будуть працювати Ай-Петрі.